Джинсові чоловічі штани фірми Paddock's. Класичні. Фірмова лейбочка. Розмір W сорок L тридцять два. Кишенька. Закльопочки. Відстрочена кишенька ось так. W сорок чотири L тридцять. Темно-синього кольору. W сорок шість L тридцять два. Бежеві. Стрічками. Прострочені на колінах, зібрані, з накладними кишеньками. Застібка на ліпучках. Бокові кишеньки також є. Ззаді кишеньки також на ліпучках. W сорок два L тридцять два та темно-синього кольору. Така моделька вже була. W сорок чотири L тридцять.